Коло цього, на кресло коло батареї сушиться. Ну як сушиться?
О, і я покльовочку нарешті побачив.
Вони ж розвісив.
Іди сюди, друже.
Ну, це
Друзі, ви гляньте, який сьогодні схід сонця буде, сонечко обіцяють. Бачите, купа людей уже, і всі шукають рибку. Всім доброго раночку. І ми будемо сьогодні шукати карася. Я сподіваюся, що ми його знайдемо. Морозний ранок сьогодні такий. Минулий раз, як я був, була відлига. Сподіваюся, що сьогодні буде активніша рибка. Буде сьогодні кльов. Погнали, бистренько беремо речі і на лід. Так, ну перше ж, звичайно, перезуваємось. Значить, чоботи в чохлі. Взуваємо чоботи, беремо необхідні речі. А що у нас необхідне? Наколінники, піддупник. А, друзі, обов'язково беремо, робимо прикормку на березі. Зараз візьму я, в мене там розкладне відро. Ми зараз замішуємо прикормку Real Fish, карась, часник, чебрець. На мою думку, просто топчик. Вона що літом, що зимою працює прекрасно. В луночку потрошки опускаємо в кожну луночку і потім ходимо між цими лунками, перевіряємо. Рибка обов'язково підійде. Так, друзі, треба спочатку знайти рибку, а потім пробувати її прикормлювати і ловити. Тому в цьому нам допоможе камера. Зараз без сучасних девайсів нікуди. А той, хто пише в коментарях, що що ж, ти з камерою, ти так найди. Ну так ми ж і не ловимо зараз на гачок із кістки і на кінський волос, як ловили, це колись робили предки. Тому давайте йти в ногу з технологіями і використовувати все. Риба вона ж також розумніша стає. Не тільки ми стаємо розумніші. Так, побачив я рибку, беремо вудочки. У нас чехольчик профмонтажовський, в якому всі зимові вудки зберігаються. Я буду ловити одну з боковим кивочком вудкою, а другу стоячу поставлю також з боковим кивком, але одна буде грати, а друга буде стояти.
<clears throat> А може навіть ще одна. Так, мотильницю одягаємо. Також профмонтаж, на мою думку, сама класна мотильниця. Сама класна мотильниця, який зберігається чудово мотиль. Ось цілу ніч в машині лежав, мінус 8, йому по барабану. Тут іде тепло від ноги, і чудово зберігається мотиль. Тиждень-два може лежати у вас без всяких проблем. Одягаємо 6-8 мотильочків. Який пучечок гарний, тому що тут карась може бути гарний. 6-8 мотильочків, а потім будемо дивитись по ситуації. Так, тепер що стосується вудки. Це у мене Zeox Element Tele 70 см із катушечкою Golden Catch and Ice. Ось така легенька, але класна. Виважувати от вам удочка 70 см до метра. З лунки це найкращий варіант. Жилка 0,16 мм, також Golden Catch. Зайдіть в опис, подивіться. У мене все є, все, чим я користуюсь, все розписано, описано. Так, опускаємо на дно. Тут глибина метрів, мабуть, 4-4,5. Опускаємо на дно, щоб мормишка впала. І потім будемо грати мормишкою. Людей багато, вже вихідний день, ще під'їдуть. Все, впала на дно мормишка. Ось так от. Підкид поставили 2, 3, 5, 7 секунд. Інколи навіть більше може бути. Так, показую вам таку класну тему, як наколінники, ось ці профмонтажовські, і піддупничок. Ви ось сідаєте, у вас тепло і сухо ззаді, навіть якщо мокро на снігу. Ну і коліном м'яко стояти. І дуже класно. Зручно весь день, не втомлюєтесь. Та може мене і окунчик там дзибав. Піднімає як карась прямо так, а нема. 2-3 рази підняв. Я опускаю камеру, а там окунь стоїть. Він ото за край. А оце не окунь. А оце придавив уже він. Хорош. Ах, блін, зійшов.
Зійшов. Хороший був. Як завжди, в цьому місці збирається купа людей. І це ще тільки-тільки початок, тільки ранок. Людей буде сьогодні багато. Вихідний день. У нас вже, в принципі, була перша покльовочка. Зійшов карась по дорозі на гору. І хороший був карась. Ну нічого, так буває. Тут це тут густіра ось витягнув. О, дяді Вови. Володь! Густіра на твою утку. Привіт, Олег. Ну що там в углу?
Нема.
Нема?
Вже сьогодні пусті.
Да? Ну то вчора ти пішов, я там на твоїх лунках ще два штучки достав. І Сергієнко одного достав. І там ще, да, одну ляну йшов.
Ну, хоч од нуля уйшов. Ну, то й хорошо.
Опа. Опа, це щось сіло ось сюди дивись.
Раз.
Карась. Або під жопу взяв, або хороший, слухай. У мене тут же один, а диви, другий зійшов під жопу.
А, під жопу.
Так вже другий зійшов. Ну один клював з покльовкою такою гарною. Бач, він тут ходить.
А там пусто, там щось не те.
Ходить і вже другий зійшов.
Леша,
А?
давай мормишку. Тільки впустив, блядь, придавив, блядь.
Да?
Камінь.
Де?
Туди на той кота.
Де?
Да. Тільки бренька ось.
Так, треба мормишечки подивитись. Де моя нова сумочка, в якій є мормишечки.
І вчора Саша взяв, думав, там.
Так, такі коробочки.
Ну, а?
Яку велику мормишку? Велику мормишку.
Чуть-чуть більше дві. Сейчас, які в тебе? Там 12-й, да, вроде?
У мене є різні.
Така, щоб поважче була.
Щоб поважче, то це літні.
Ну.
Це геть усього така літня. Таке, блін, там у мене є. Типа отакої. Ну це дуже велика.
Ну, це сильно здоровий прийшов, це. Да, це десятка, наверное.
О, пацан, все нормально.
Тільки чуть її почистити. Там є ножик.
Так бачу, а?
Є ножик зрізати.
Эй, бля. Блядь, руки.
Зацепив.
А нічого, що вона мутна?
Хто?
Ну, мормишка, чи й почистити надо, що вона.
А чому мутно? В смысле, що.
Ну, цвета немає.
А, цвет?
Чи...
Там можна вибрати другу якусь.
Пойдет. А, пойдет.
Дві риби вже тянув, кави вип'ємо. Людей купа. І як в епіцентрі. І всі хочуть зловити рибу. Ух. Пройшов які раз, два, три, чотири. Ух, які ходять. Чотири рази. Чотири штуки разом. Да.
Уй. Опа.
Єсть. А ну. У Олега я побачив в лунку.
Коропець мене.
Маленький. Я побачив в лунку коробчуків, а все, Олега якраз клюнув.
Такий до кіло на клюв.
Ух, красивий. Ну, все одно красивий такий. Блін, а у мене тут леска запуталась в камеру.
Ну, стрьомно теж саме.
От там, де камінці, поняв, напроти острова.
Не дійшов до них.
Я теж.
Дійшов до бугра і все.
Угу.
А свал оце до каміння куска.
Угу. Ух ти ж. Пройшов по леске, мабуть, придавив так. Опа. А можна я коло вас балансіра провірю? І удочку, і луночку нову, вудочку нову.
Нема проблем.
Ух, які окуняри. Вони тут кругом чи де?
Та хрен його зна. Я отам одного в лоб піймав, а потім сюди.
Скільки тут глибина?
Десь 2 метри трохи більше.
Так. Дно опустили.
Чи не везе мені просто. Случайно якось. Шального.
Ти на мотиля чи на?
Ох, як стукнув.
Я на безмотля.
Ох, який окушарик. Цікавий, на балансір, да. І так раз стукнув, потім добрав ще раз. Вудка у мене Golden Catch Crystal. 60 см. Катушечка також Golden Catch. Описання є у описі до цього відео, точніше посилання у описі до відео і балансірчики. Так, друзі, така сьогодні трудова дуже рибалка. І рибалка, яка потребує постійного зміння місць. Міняю я вже в одне місце переїхав, тут був і сазанчики зранку ловили, і ну, карась бачив я, але він дуже неактивний. Окунчика попробував, зловив, але сьогодні не моя задача окунь, скажімо так. Хоча він прокльовує, якщо в нього впиратись, сісти, то можна наловити. А я все ж таки переїжджаю зараз ще на одну локацію. Там я ловив досить непогано з човна. Кому цікаво, зайдіть, подивіться карасів на бічний кивок. Зараз їду туди, хочу попробувати ще там половити, попробувати. Буквально ще декілька годин рибалки до темноти. Переїжджаємо. Так, ідемо, друзі, на відоме місце. Всім місцевим рибакам. Лід, кажуть, тут так собі, не дуже надійний. Але акуратно будемо перевіряти пешньою. Будемо пробувати йти. Дивіться, який красивий прозорий лід. Дно видно все. Тут глибина десь метр, мабуть. Ну, товщина сантиметрів 5-7. Навіть 7-8, я б сказав. Не дуже такий він крепкий лід. Але ж є. Люди на ньому рибачать. Значить, і невелика кількість людей, значить, все нормально. Лід безпечний.
То, блін, все время. Я як ото тільки прийшов насвітив, ти що? Тільки опустив, тух загиб, тух загиб.
Ах ти ж, блін. Зійшов. Прижав і зійшов. А, друзі, була покльовка. І хороша покльовка така була. Ех. І зійшов.
Та йолки ж палки. Це риба. Ти не моя сьогоднішня задача. Давай біжи.
То воно випало, чи ти положив? Ні, я повісив костюма коло цього, на кресло коло батареї сушиться. Ну як сушиться?
О, і я покльовочку нарешті побачив.
Їх розвісив.
Іди сюди, друже. Хоч ти, друже, не зійди давай. Не підведи мене. О, як давить. Глибина десь метрів 8 тут. І давить він просто. Ох,
Да?
який карасямба.
Якщо жінка не забрала, то буде сам.
Так. Давай іди сюди. Хопа. Заходим. Заходим, да. Такий карась.
Вона каже, мені скільки ж там грошей було, та я їх не считав, кажу,
Такі карасі. Друзі, з такими карасями і коропів не треба, дивіться, який карасямба.
мені оце там лежить, там пишеться. Я казав. Вона каже, скільки ж там грошей? Кажу, я не знаю, гривень 600, мабуть.
Єсть. Хороший.
Вона каже, та ну 600, там всі.
Бігом у воду. За наступним, поки ще є півгодини рибалки. Єсть, друзі, другий карась. Єсть. Еле-еле так грав мормишечкою. А ну давай. Давай, іди сюди. Іди, мій друже. Хопа, заходим. Цей не такий великий, але ж є, клюнув. Дочекався я своїх карасів на вечір. Багато в мене було сьогодні сходів. Ну, нарешті я їх таки вмовив сісти мені на гачок так, як треба. Шукав довго, пригодував тут декілька точок. І таки вони клюнули. Клює дуже-дуже акуратно, але маємо те, що маємо.
Єсть. Іди сюди. Іди сюди, мій хороший. Ой, це хороший карась. Ой, це зовсім хороший карась, друзі. Ой, ух, як він давить. Як же він давить. Покльовочка така єле-єле. Але те, як він впирається, це просто супер. І пальцями відчувати його. Опа. Давай, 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 давай. Заходимо. Друже. Заходимо. Єсть. Заходимо. Ляп-ляп-ляп. Ви гляньте на них. На цих красавчиків. А вчора казав, хорошо на Грицьку відловились. Ох, хорошо так клюнув. Хорошо клюнув, підняв. І карась хороший. Якщо не забагрив, то це карась дуже хороший. Але ж покльовка була, то може він і не забагрився. Хороший. Давай, давай, заходимо. Ану, розрівняй спинку. Заходимо. Ух, четвертий за півчаса. Вечірній кльов зробив сьогоднішню мою рибалку. Друзі, гляньте, який лапоть. Які всі ці лапті. Просто бомбезні лапті. Друзі, все, вже майже темно. Закінчив я рибалочку. Дочекався я своїх карасів, не зря впирався. Дивіться, друзі, які клюють. Ось лапті. 4 моїх. Ось два ще дяді Вови. І ось дивіться, які красавчики. Просто бомбезні карасі.
Дядя Вова, вечірній привіт.
Да.
Друзі, так що не сидіть вдома і рибачте.
Виїжджайте, впирайтесь, так як я сьогодні, тому що я до останнього часу рибалки я був з нульом. Але в результаті
З дядєю Вовою ми знайшли.
да, ми знайшли карасів і отримали результат.
Ми сьогодні знайшли карася.
Друзі, всім
Всім привіт.
привіт і вже всім пока. Підписуйтесь на канал, запитуйте, що кому цікаво, буде ще багато цікавого. Пока!
До завтра.